Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт печінки по-берлінськи з яблуками. Рецепти м'ясних страв, які в складі містять яблука, присутні в традиційних кухнях Німеччини та Франції. Це такі блюда, як кров'яна ковбаса з яблуками, печінка з яблуками, навіть товчена картопля з яблуками. Я ще раз звернулася до колекції моєї подруги, колекції листівок з рецептами, які вона збирає, і вона люб'язно мені надала фото, які ви зараз бачите. Це дуже старі листівки п'ятдесятих, сімдесятих років. Для рецепту печінки з яблуками потрібна, власне, печінка, це може бути будь-яка, у мене вона куряча, яблука, цибуля, борошно для паніровки, олія для жарки і сіль, перець і е, приправи, які вважаєте пасують печінці. Цибулю ріжемо на півкільця або кільця і е, гарно обжарюємо на олії до хрусткого стану. За час, коли смажиться цибуля, чистимо, ріжемо яблука. Яблуко порізати на великі шматочки, кільця і е, дуже обережно вирізати серединку яблука. Смажену цибулю дістаємо із пательні на окрему тарілку і на ту саму олію, в ту саму пательню викладаємо смажитися яблука. Смажимо їх до м'якості з двох сторін, не без кришки. Готові обсмажені яблука теж дістаємо на окрему тарілку. Печінку обсипаємо борошном і відправляємо смажитись на ту саму пательню в тій самій олії, де смажилися цибуля і яблука. Якщо потрібно, додаємо трошки олії ще.
Якщо це печінка свиняча або яловича, то її ріжемо на порційні шматочки. Курячу можна залишити непорізаною або розрізати на дві частинки, як вам до вподоби. Печінку жаримо до готовності. Куряча печінка жариться швидко, їй достатньо п'ять-сім хвилин. Жаримо з двох сторін. В кінці жарення солимо, перчимо. Посолити, поперчити в такому вигляді печінку зручно через мельничку. Далі сервіруємо блюдо, викладаємо печінку в тарілку, зверху викладаємо піджарену хрумку цибулю і на цибулю викладаємо яблука тушковані. Печінка по-берлінськи виходить привабливо апетитною зовні і смачною. Всім смачного, шануймося, тримаймося!